Доброго дня, малята! Сьогодні я вам пропоную відгадати загадки про зиму. Їдальня на суку висить, пташок і діток веселить. Що це, дітки? Правильно, це годівниця. Я істота не жива, я істота снігова. З кульок я складаюсь, діток потішаю. Хто це, дітки? Правильно, це сніговик. Я падаю на ваші хати. Я білий-білий, волохатий. Я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто сніг. Правильно, малята. За селом була вона, вся блискуча, чарівна. По слизьких її боках їдуть діти в саночках. Хто це, дітки? Правильно, це ковзанка. І маленькі, і старенькі, влітку, взимку, навесні. Всюди вдягнені гарненько у зелені сукні всі. Хто це, дітки, як ви гадаєте? Це ялинки, правильно, малята. Невеличкі дві хатинки, в них м'які і теплі спинки. По п'ять братиків малих заховались в хатках тих. Що це, дітки? Рукавички, правильно. Стоїть баба снігова, здоровенна голова. Поглядає баба скоса, хто украв у мене носа? Ви всі знаєте, мабуть, як того злодюжку звуть. Хто це, дітки? Зайчик. Ви молодці. Дякую за увагу, малята.